Для побудови базової конструкції жіночої сукні необхідно приготувати наступні інструменти: циркуль, олівець, лінійка закрійника обов'язково, лекало та лекційний матеріал, який складається з 5 аркушів. Таблиця номер 1, яка нам необхідна, це розмірна характеристика фігури розміром 164, 96, 100, 17 вихідних розмірних ознак. Таблиця 2. Різновиди конструктивно-декоративних прибавок, які обрані для побудови сукні напівприлеглого силуету. На малюнку зображена базисна сітка, яку ми спочатку будемо будувати. І основна таблиця, якою ми зараз будемо користуватись, це таблиця 4 розрахунки для побудови креслення базової конструкції жіночої сукні. Побудова базисної сітки жіночої сукні. Будуємо точку А0 в лівому верхньому куті. Від неї відкладаємо вправо ширину базисної сітки відстанню 56,4. Отримали точку А маленька 1. На ній відкладаємо ширини спинки від точки А0 вправо 22. Точка А маленька. З точки А1 вліво ширина пілочки 22,7. Точка А маленька 2. З точки А0 вниз будуємо вертикальну лінію. На ній відкладаємо положення лінії лопаток А0У 17,2. Точка У маленька. Від точки А0 вниз 23,1 положення глибини пройми. Від точки А0 вниз 43,5 положення лінії талії. Від точки Т вниз 19,5 положення лінії стегон. Точка Б. З точки А1 маленька відкладаємо вниз вертикальну лінію. З точки Г вправо горизонтальна лінія. На перетині точка Г3. З точки Т вправо горизонтальна лінія, точка Т3. З точки Б вправо горизонтальна лінія, отримуємо точку Б3. З точки А вниз Вертикаль і з точки А2 вниз вертикальна лінія. На перетині з лінією глибини пройми отримаємо точку Г1, Г4. Побудова базисної сітки завершена. Побудова креслення спинки. Від точки А0 вправо 0,5 відхилення, точка А0 штрих. Від точки Т вправо 1 см отримуємо точку Т1 і від точки Т1 вправо ще 1 см отримуємо точку Т11. З'єднуємо прямими лініями А0 штрих У, У Т1 і дану лінію продовжуємо вниз. На перетині ББ3 отримуємо точку Б1. З'єднуємо прямими У Т11 і Т11 Б1 прямими лініями. Побудова горловини спинки. Від точки А0 штрих вправо відкладаємо 6,6, отримуємо точку А2. Від неї вниз відкладаємо висоту горловини спинки 2,2, точка А1. З точки А1 будуємо перпендикулярну лінію до УА0 штрих. Перпендикуляр. На перетині точка А велика. Лекальною кривою оформлюємо горловини спинки. Беремо лекало, знаходимо ту лінію, яка нам підходить, і з'єднуємо. Зверніть увагу, що лекальна лінія на горизонталь повинна лягти. Довжина виробу відкладається від точки А вниз 100 см. На перетині отримуємо точку N. З точки N вправо будуємо горизонталь. На перетині з вертикалю А1, Б3 отримуємо точку N3. З точки Б1 вниз будуємо вертикальну лінію і на перетині отримуємо точку N1. Побудова плечової точки. Нам знадобиться циркуль для побудови засічок. Циркуль. Відкладаємо відстань 15,8 Ніжку циркуля ставимо в точку А2 і будуємо першу засічку. На циркулі відкладаємо другу відстань довжиною 44,5. Ніжку циркуля ставимо в точку Т11, будуємо другу засічку. Отримуємо точку П1. З'єднуємо прямою лінією. З точки П1 вгору будуємо перпендикуляр до лінії А2П1 відстанню 0,5. Точка П1'. З'єднуємо з точкою А2. Побудова виточки. Від точки А2 вправо відкладаємо 4 см, точка маленька В. Напрямок виточки буде паралельний середній лінії спинки, тобто А0' У. Прикладаємо лінійку і паралельно з точки В будуємо лінію. Довжина виточки 8 см. Розхил виточки 1,5 см. Внизу у нас точка В1, вгорі В2. Оформлюємо виточку. І обов'язково перевіряємо довжину лівої та правої сторони, тобто ніжку циркуля ставимо в точку В1 і з точки В проводимо дугу і перевіряємо довжини. Для побудови пройми спинки необхідно отримати допоміжну точку П2. З точки P1' вліво проводимо перпендикуляр до АГ1. На перетині отримуємо точку П2. З точки Г1 вгору відкладаємо 8,9 см, отримуємо точку П3. Г1, Г4 відстань ділимо навпіл, точка Г2. З точки Г1 вправо вгору будуємо бісектрису довжиною 3,3. Точка 1. Оформлюємо пройму спинки лекальною кривою, з'єднуючи точки P1', P3, 1, Г2.
Побудова пілочки. Т3 вниз 0,5 отримуємо точку Т8. З точки Т8 вгору 45,7, точка А3. З точки А3 вліво будуємо горизонтальну лінію. На ній відкладаємо відхилення відстанню 0,5, точка А31. Точку А31 з'єднуємо з точкою Г3. Побудова горловини пілочки. Ширина горловини пілочки буде дорівнювати ширини горловини спинки, тобто 6,6 см. Точка А4. Глибина від точки А31 відкладаємо 7,6. Отримуємо точку А5. Оформлюємо горловину пілочки за допомогою лекала, лекальною кривою. З точки Г3 вліво відкладаємо 10,6. Точка Г6. З даної точки проводимо вертикаль вниз, з точки Т8 проводимо горизонталь вліво. На перетині отримуємо точку Т60, внизу точка Т6. Знову на циркулі відкладаємо відстань 27 см, що дорівнює висоті грудей. Ніжку циркуля ставимо в точку А4 і виконуємо засічку на вертикалі Т6, Г6. На перетині отримуємо точку Г7. З'єднуємо прямими лініями, це в нас буде права сторона нагрудної виточки. Знову беремо циркуль, відкладаємо відстань розхил нагрудної виточки 11 см. Ніжку циркуля ставимо в точку А4 і робимо засічку. Друга засічка, ніжка циркуля в точку Г7 і довжиною Г7 А4 робимо дугу вліво. На перетині двох дуг отримуємо точку А9, з'єднуємо з точкою Г7. Таким чином ми з вами виконали побудову нагрудної виточки. Для побудови пройми пілочки нам необхідно отримати допоміжну точку P4. Яким чином ми це робимо? Проєктуємо точку P2 вправо і опускаємось вниз на 0,5. Отримуємо точку P4. Відстань G4 P4 вимірюємо і ділимо навпіл. В даному випадку 19 см, ділимо навпіл 6,3. Отримуємо точку P6. З точки P6 вправо 0,6 отримуємо точку P61. Ніжку циркуля ставимо в отриману точку P61 і з допоміжної точки P4 вліво будуємо дугу. На циркулі відкладаємо відстань 13,3, що дорівнює ширині плечового скату. Ніжку циркуля ставимо в точку А9 і будуємо дугу. На перетині двох дуг отримуємо точку P5. З'єднуємо А9 P5 прямою лінією. Оскільки ми виконували підняття плечової точки на 0,5, то по пілочці ми виконуємо спуск. Будуємо перпендикуляр вниз 0,5, отримуємо точку P5' та з'єднуємо її з точкою А9. Точку P5' з'єднуємо з точкою P6 прямою лінією. Вимірюємо, у мене 12 см, ділимо навпіл, точка 3. З точки 3 вправо вгору будуємо перпендикуляр до лінії P5' P6 довжиною 1 см. Отримуємо точку 4. З точки Г4 вліво вгору будуємо бісектрису кута довжиною 2,8. Отримуємо точку 2. Оформлюємо пройму пілочки, з'єднуючи лекальною кривою точки P5', 4, P6, 2, G2. Беремо лекало і оформлюємо лекальною кривою.
З точки Г2 вниз проводимо вертикальну лінію. На перетині отримуємо точку Т2, Б2 та Н2. Таким чином, ми виконали з вами креслення побудови базової конструкції пілочки та спинки. Наступний етап – це побудова талієвих виточок та бічної лінії пілочки та спинки. Перший крок, що ми повинні з вами, це розрахувати сумарний розхил виточок. Для цього ми вимірюємо відстань Т11, Т3 54 см і виконуємо розрахунки. Сумарний розхил талієвих виточок буде дорівнювати Т11, Т3 відняти напівобхват талії плюс прибавка по лінії талії. Виміряли 54 см, відняти розмірна ознака напівобхват талії 37 см і прибавка по лінії талії 4. Тобто 37 плюс 4 – 41, 54 мінус 41 буде 13 см. 13 см ми розподіляємо на виточку бічну, на виточку задню і на виточку передню. Яким чином? Сумарний розхил виточок ділимо на 2, сумарний розхил виточок ділимо на 3 і сумарний розхил виточок ділимо на 6. Таким чином, 13 поділити на 2 буде 6,5 см, 13 поділити на 3 буде 4,3 і 13 поділити на 6 буде 2,2. Розрахунки виконали. Переходимо до побудови. Побудова задньої виточки. Місце розташування залежить від моделі. Ми можемо з вами виконати на продовженні плечової виточки. Тобто опускаємо Вертикаль. З середини відкладаємо вліво і вправо по 2,15, тобто по половині того, що ми з вами розрахували. І з'єднуємо прямими лініями. Пам'ятаємо, що довжина задньої виточки у нас не доходить до лінії стегон і буде відстань 15 см. Побудова передньої виточки. Від точки Т6 вліво і вправо відкладаємо по 1,1. Вертикаль Г6 Т6 продовжуємо вниз. Довжина передньої виточки складає 10-12 см, відкладаємо 11 і будуємо виточку. По лінії бічній ми виконуємо вгору підйом на 1,5 см та з'єднуємо з точками виточок. Будуємо бічну виточку. Розхил бічної виточки вліво і вправо по 3,25. Оформлюємо. Прямими лініями з'єднуємо з точкою Г2. Наступний крок: нам необхідно розрахувати ширину базисної сітки по лінії стегон з нашими розмірними ознаками. Таким чином, знову вимірюємо відстань B1, B3. В даному випадку в мене 55 см. Сума бічної виточки B1, B3 відняти напівобхват стегон плюс прибавка по стегнам. В даному випадку 55 см відняти напівобхват стегон 50 плюс прибавка 6 см, тобто 55 мінус 56 буде мінус 1 см. Якщо в нас число вийшло від'ємне, значить, ми відкладаємо вліво і вправо по 0,5 см. І в нас не вистачає тканини, тому ми пілочку з'єднуємо з лівою точкою, спинку з'єднуємо з правою точкою лекальними кривими. За допомогою лекала з'єднуємо.
У верхній частині так само оформлюємо за допомогою лекала увігнутими лініями. Від бічної лінії вниз є декілька способів. Ми можемо зробити розширення донизу, можемо зробити прямо. Останнє оформлення лінії низу. Виконуємо підйом на 1,5 см і з'єднуємо, оформлюємо лінію низу. Ось таким чином ми виконали побудову базової конструкції пілочки та спинки.